Яка в мене радість, вам не уявити. Нарешті я зможу всім насолити. Усе єство запалюється гнівом, як чую я щось про мову України. А морок повиває мені душу, коли сміх її слухать мушу. Туман снує у голові, та я ще не вмираю. Ні, я оживаю і радію знову, коли катують України мову. Скоро укази скрізь рознесуть, вони мого серця істина суть. На серці так легко, як ніколи. Нарешті видано нові закони. Валуєвський указ. Валуєвський циркуляр зрозуміє і школяр, а Емський указ тебе знищить враз.
Книг українських за кордону не возити, давати дітям українські імена заборонити. Отепер, сестри, спробуємо жити. Ось тепер тобі кінець, українська мова, вже не станеш під вінець, гине твоє слово, не читатимуть книжок, не напишуть віршів,
Є указ від царя,
а йому видніше, чи помилувати тебе, чи одразу вбити. На колінця мову стань, спробуй попросити
собі милості в царя.
Ха-ха-ха, тра-ля-ля.
О ні, не ждіть, цього не буде. Я не рабиня, не слуга, я вільна, люде. Поки в лузі на калині соловей співає, поки мила ясеничка в гості прилітає, до тих пір я не скорюся, доти буду жити, не дозволю рідній неньці плакати, тужити. Рідна моя матусенько, не хвилюйся дуже, є у мене браття, сестри, і їм не байдуже, яка доля нас чекає.
Ти говориш, доню, добре, слово в тебе теж хоробре, і я бачу, що народ наш щиро відданий тобі. Він не дасть, я вірю, мові згинути в біді. Прокидайтеся, синочки, треба щось робити. Допоможіть мою доню мову відродити.
Вони почули, матусю рідненька, ось бачиш поряд, так близенько. Ідуть наливайки, кармалюки, богуни, палії, залізняки, ідуть гетьмани, що вміли добре булаву тримати, і тебе, Україно, гордо матір'ю звати.
Я в любистку і м'яті їх купала, я в кленових колисках їх гойдала, дужих, відважних і мужніх синів, які на вітер не кидають слів.
Знову ти прийшла сюди, я ж благала не йти.
Знову плачеш, мову рідна, сумуєш мовчки, мати бідна, бо все російська мова витісняє, бо широка страна моя родная.
Не радій намарно, упирице, підштовхне народ до боротьби це. Українці – патріоти свого краю, заборони їх не налякають. Понад все шанують рідну мову, доньку України чорноброву. Кожен ладен голову покласти, але їм обом не дамо пропасти.
Не плач, Україно, бо треба радіти, не всі яничарами є твої діти, що руку на матір і батька здіймають, бо пустка в їх душах, бо серця не мають. Та більшість життя готові віддати за те, щоб де хмари зловісні прогнати, за спів пташок і трелі голосні, за теплий вітер, за твої пісні, за жовто-золотий колір твого поля, за те, що посміхнулась ти і доля.
Боже, Господи, Ісусе, на колінах я молюся, пошли з неба крапельку живої росиці, оживити мої рани, дай мені напиться.
Не дозволено український словник друкувати, окремі сценічні твори можна вже писати. Не пропадеш, рідна мова, у широкім світі, буде жити твоє слово, панувати повіки. Я принесла звістку нову, отнині вивчатимуть рідну мову.
Рідна мамочко, матусю, Бог почув, що я молюся, зіслав милість святую, я живу, а не існую, як серце бримить, як хочу співати, й тебе, рідна ненько, моя прославляти, беру я в себе ніжний гомін полів, пісню струмочка і спів солов'їв. Українська мова процвітати буде, нею розмовлятимуть усі люди, і дітей роститимуть у вільній державі, і молитись будуть, щоб горя не знали.
О, мова українська, царівно прекрасна, ти щастя моє і надія ти ясна. Тебе відстояли мужні лицарі народу, зберегли твоє багатство і чарівну вроду. Закінчилися нарешті всі твої страждання, зникли підлі образи і поневіряння.
Радіє сьогодні Україна славна, нарешті мова її державна, і ми разом з нею розвеселімось, мудрості розуму з книг наберімось. Україну, її мову завжди прославляймо, в біді, в радості чи в горі, їх не покидаймо. Мово рідна, настав твій час, вільно лунаєш ти поміж нас. Живи з нами вічно, квітуй і співай, лунай на весь голос, на весь рідний край.
О Боже, Всевишній, тебе я молю, зглянься на мою єдину доню, пошли їй визнання, слави й привіту у кожнім куточку цілого світу. Я вже нічого тобі не бороню, тепер ти щаслива, кохана доню.
Я така щаслива, матінко Україно, що квітучим садом стала ця руїна. Мене всі просять в хату завітати, маленьким колискову заспівати, а юним пісню про кохання, школярикам натхнення до навчання, а літнім людям і потіху, й спокій, сімейну згоду сто щасливих років. Я їм дарую своє слово й доброту, і до життя нового поведу, без лиха, бід, нещастя й горя, на все хай буде Божа воля.